Ти знаєш, у мене є відео про бездіяльність і про те, як це є справжньою причиною всіляких хвороб. Але сьогодні ми поговоримо про вправи дуже унікальним способом. все, що потрібно, це лише трохи вправ, щоб дати значні переваги для здоров'я. Я говорю про зниження ризику певних захворювань та збільшення тривалості життя, проживання довше. Не потрібно багато вправ, тому сподіваюся, це відео надихне тебе почати займатися робити якийсь вид фізичної активності на регулярній основі, тому що вправи це найпотужніші природні ліки для того, щоб жити довше та боротися з хворобами. І я збираюся рекомендувати з часом, щоб ти справді працював над створенням запасу фізичної форми, який корелюється із запасом здоров'я, того додаткового буфера здоров'я, щоб протидіяти цим стресам. Які потрапляють у наше тіло та впливають на нас негативно. Чим більше фізичної форми у тебе є, ти як надлишок фізичної форми, може статися без чудових речей, ти стаєш більш внучким з твоїм метаболізмом, твоїм планом харчування також і не маєш стільки пошкоджень. Іншими словами, ти піднімеш свій рівень здоров'я до певного ступеня, де ти можеш дозволити собі більше на відміну від інших людей, які не мають такої розкоші. І, на жаль, це ті люди, які частіше виходять з програми. Тож, якщо подумати, навіть якщо ти куриш, навіть якщо маєш хронічне захворювання, легень або діабет, або ти маєш надмірну вагу чи високий тиск, якщо ти регулярно займаєшся фізичними вправами, ці речі не матимуть такого негативного впливу на твоє тіло, якщо ти маєш цей запас фізичної форми. Тож подивись на це ходьба лише 2-2,5 години на тиждень, не в день на тиждень. Може дати тобі на 20% нижчий рівень смертності. Інше дослідження говорило про виконання вправ 11 хвилин на день, що дає тобі 10% нижчий рівень смертності. Ось ще одне, яке називається енергійні переривчості фізичні вправи способу життя. Просто роблячи 3-4 короткі серії інтенсивних вправ приблизно по хвилині кожна, ти можеш отримати на 40% нижчий рівень смертності. Тепер, якщо збільшити це до 11 серій, це коротких інтенсивних тренувань, приблизно по хвилині кожне, розподілених протягом дня, було підраховано, що це знижує ризик серцево-судинних захворювань на 65% і знижує ризик раку на 49%. Тож це досить круто, тому що це просто короткі сплески вправ. Тож, знаєш, скажімо, наприклад, ти в підвалі свого будинку і просто використовуєш сходи, щоб бігати вгору вниз хвилину. Так? А потім йдеш в свій офіс і робиш те, що маєш робити. А потім повертаєшся і робиш це знову і знову. Це може бути будь-який вид високоінтенсивних вправ. Це може бути просто перерва для того, щоб робити віджимання або спринт на пагорб. Це досить легко. Будь-хто може зробити хвилинне тренування, і ти просто робиш його повторно. Інше дослідження показало, що 10 59 хвилинне тренування щотижня, а раз лише раз на тиждень може знизити твою смертність на 18%. Тож знову і знову показували, що не потрібно багато вправ, щоб допомогти твоєму здоров'ю. Коли ти займаєшся фізичними вправами, ти робиш багато цікавих речей осередині свого тіла, особливо для твоїх мітохондрій, енергетичної фабрики твого тіла. Збільшують розмір і кількість своїх мітохондрій, які виявляються пов'язаними з більшістю хвороб. Більшість хвороб пов'язані з проблемами твоїх мітохондрій, включно з раком. Тож будь-коли, коли ти можеш зміцнити свої мітохондрії, ти можеш протидіяти цим захворюванням. Інше, що я збираюся рекомендувати, якщо у тебе є можливість прогулятися після їжі, якщо ти з'їв вуглеводи в цій трапезі, у тебе є шанс спалити ці цукри, і тоді вони не вплинуть на тебе. І це один із способів, яким спортсмени можуть дозволити собі їсти більше вуглеводів. кількість справ це запас фізичної форми, справді захищає твоє тіло по справжньому і розвиток більшої фізичної форми також покращує твою чутливість до інсуліну. Тож, якщо у тебе була колись інсулінорезидентність, розвиток більшого запасу фізичної форми може значно допомогти твоєму рівню цукру. І дозволити тобі дійти до того стану, коли твій інсулін нарешті працює. Якщо ти борешся з, з явищем світанку, коли ти прокидаєшся з підвищеним рівнем цукру в крові, один із способів це виправити, просто наростити свій запас фізичної форми. Одна річ, яку я вважаю дуже важливою, це знайти якийсь вид фізичної активності, який тобі справді подобається, який ти будеш робити, який ти не будеш відкладати. Наприклад, я дуже люблю лазіння по канату. Але якщо тобі 58 років і ти важиш приблизно 188 фунтів, і ти зламав ліве плече, ти просто не можеш робити те, що колись робив на канаті. Але я люблю це. Це чудове тренування. Тож я отримав щось під назвою тренажер Relentless Rock. Де я можу імітувати лазіння по канату та робити чудове тренування. Я роблю приблизно 100 підйомів по канату підряд, і цього достатньо для цілого тренування. Це займає у мене лише 4, можливо, 5 хвилин, і це чудове тренування. Воно працює на всю верхню частину тіла, корпус і серцево-судинну систему одночасно. І я використовую це кілька разів на тиждень. Інша річ, яку я зараз використовую для тренування гнучкості, це не обов'язково високоінтенсивно. Але для розтяжки це називається мобільна палиця. Воно справді. Дід допомагає мобілізувати і додати розтяжку верхніх і нижніх кінцівок, що може значно покращити сон, зменшити скуттість і стрес, особливо якщо ти сидиш за селом більшу частину дня. Тож я багато досліджую за комп'ютером цілими днями. Тож це справді дуже зручно. Тож суть в тому, що ти хочеш розбивати свій день на заплановані короткі серії вправ. Я би рекомендував навіть встановити таймер, щоб робити це. Тож, кілька разів на день, якщо ти зможеш дійти до 11 разів, це було би ідеальна ситуація, але знаєш, просто кілька разів на день це вже добре. Інший момент, який я хочу зробити, це те, що наше тіло постійно піддається стресу, а вправи знімають стрес із нашого тіла. Дуже унікальний інструмент, який я використовую, це технологія варіобельності серцевого ритму, про яку я можливо залишу якусь інформацію внизу в описі, і цей пристрій можна використовувати, щоб допомогти тобі зрозуміти, де ти знаходишся, Ходишся на рівні своєї фізичної форми, коли тобі слід тренуватися, як довго тобі слід тренуватися, коли тобі не слід тренуватися, тому що все залежить від вимірювання твого стресу та циклі відновлення. Справа — це контрольний стрес, який ти можеш додавати в цей процес, і це допоможе тобі визначити інтенсивність справ, обсяг прав і твоє відновлення після вправ. А ВСР сам по собі не є незалежним показником смертності від серцевих нападів. Ще одна річ, яку ти можеш додати до цього тренування, це сауна. Якщо ти маєш доступ до сауни, якщо ти маєш сауну, якщо ти можеш піти кудись посидіти в сауні і робити це чотири рази на тиждень, це може додати значну користь. Якщо ти також можеш додати інтервальне голодування, величезні переваги для збільшення тривалості життя. Ще одна річ, яку я особисто люблю робити, це виходити на природу, ходити в куходи. Я роблю це регулярно. Якщо б я знав тоді, що знаю зараз, я продовжував ці тренування і був би дуже дуже послідовним. Я був би ще здоровішим. якщо ти не бачимо відео про те, як бездіяльність може бути причиною певних захворювань, переглянь його. Я розмістив його прямо тут. Дякую за переліт. Ставте лайк, коментуйте і будьте здорові.